Наші захисники та захисниці, вітаємо вас з вашим днем!
Цей день уособлює мужність, силу, честь та обов'язок.
Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів і перемог.
Хай віра та любов українців захищають вас від ворожої зброї.
Ви наш спокій, спокій наших домівок, спокій наших сімей.
Бажаємо вам мирного неба над головою та щасливого особистого життя.
Ви готові стати на захист своєї батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини.
Ми вклоняємося перед вашою мужністю та бажаємо скоріше повернутися додому до своїх сімей.
Завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога.
Слава Україні!
Ці оплески для вас.